Доброго вечора, шановні українці, доброго вечора, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. У нас пан ерудит каналу Віталій Ковальський з Білої Церкви написав, що 4 квітня 1108 року, якщо я не помиляюся, значить, війська Великого князя Володимира Мономаха розбили половців. Так, начебто, я прочитав в стрімі минулому. Ну, от бачите, війська Великого князя Володимира Мономаха. Епоха київських князів. А там була приставка «Великі князі». Це наша історія, і, на превеликий жаль, українці забувають, що ми були колись великими. Пан Віталій Ковальський, 4 квітня в Україні і світі святкують день створення НАТО. Ну, добре, напевно, добре, що НАТО створене. Але що це дасть для нас, якщо нас туди приймати не хочуть? Вперто. Якось так. Пан Михайло Дідух, пан Кирил, В'ячеслав Семченко, і Одеса, пан Дрон, і Марина Клин. Добрий вечір, сестричко. Сьогодні знову рашисти обстріляли Харків, обстріляли, як завжди, підло, по-звірячому. Багато жертв, серед них діти, 3 рятувальника, медики, цивільні. Рашисти вперто знищують Харків. Більше 100 тисяч харків'ян без житла. В місті практично немає світла, постійний блекаут. Але Харків не здається. Харків не здається і готовий до опору. Як заявив мер Терехов, Харків росіянам не здадуть. Я вже багато разів казав, що Україні потрібна надійна протиповітряна оборона. І президент Зеленський сьогодні це зрозумів. От мене завжди дивує, що з 2014 року наша влада не дбала проти протиповітряної оборони. Ну от ще при Порошенкові можна було б подумати, що рано чи пізно Росія буде бити авіацію, буде бити керованими авіабомбами, буде бити ракетами, що рано чи пізно Росія буде бити. Так? Так. Питання. Чому не думали?
Правильно. 2 роки війни, скільки мільярдів пішли на вітер, на сквери, на стадіони, на бруківку, скільки мільярдів було розпиляно у кишені чиновників, депутатів. А можна було б вже купити протиповітряну оборону, ПРО, залізний купол у Ізраїля, той же самий Петріот можна було купити, а нам потрібно 10 батарей Петріотів, щоб перекрити Україну. Можна було б купити аргентинські розробки, у них зараз в Аргентині гарні розробки новітні протиракетної оборони. Можна було б це все купити. А сьогодні термінова заява президента Зеленського про те, що нам потрібні установки Петріот. Важко сьогодні говорити, тому що, чесно кажучи, після цих звірячих обстрілів, після того, як я прочитав, що Румунія вносить на обговорення громадськості парламента законопроекту про введення військ на території країн, де є румунське населення, яке зазнає утисків, я зрозумів, що наступають дуже важкі часи. Тому важкувато, чесно кажучи, говорити. Так от, президент Зеленський сьогодні звернувся до лідерів країн НАТО з проханням надати терміново нам батареї Петріот. Він сказав 7-8 батарей Петріот хоча би, хоча би. А в країнах НАТО, в європейських країнах НАТО є до 100 батарей Петріот, а нам потрібно 7-8. Питання, хто нам дасть? Скажіть, будь ласка, сьогодні заява Єна Столтенберга про те, що НАТО допоможе Україні, виділить 100 мільярдів доларів на протязі 5 років. Питання, скільки раз обіцяв Єнс Столтенберг нам все? І чи ми 5 років витримаємо, чи буде 5 років Україна? Нам потрібно зараз. Чому НАТО нам, європейські країни НАТО, крім Чехії, вірної маленької Чехії, да? Крім президента Павела, крім прибалтійських країн, крім скандинавських країн, чому НАТО нам не допомагає? Ті ж самі країни, Великобританія, Німеччина, США зустрілися і про щось таємно говорили поза спиною України. Той же самий Блінкен приїхав і сьогодні обіцяє, ми не лишимо Україну, ми не дамо росіянам Київ зайняти. Вибачте, будь ласка, а для чого нам ця балаканина?
Для чого балаканина Столтенберга, для чого балаканина Блінкена, що США не дасть захопити росіянам Київ? Як не дасть? Нам потрібна зброя зараз, нам потрібні гроші зараз. Давайте, давайте. Блінкен приїжджає і годує нас пряниками, да? Пряниками, да? Пряниками, так? Годує пряниками. Усе буде, коли буде. Столтенберг теж нас годує, що нам виділили 100 мільярдів. А де гроші? Давай зараз гроші. Давай зараз зброю. Столтенберг. Нема. Нас годують казками, нас годують обіцянками, не дають ні копійки. Якщо би Чехія не дала нам снаряди разом з деякими країнами Європи, якщо б ще Прибалти нам не допомагали, ще трошки допомагає Скандинавія, нам давно би був гаплик. Особливо подяка чеському президенту Павелу. Чехії потрібно пам'ятник поставити. Якщо б не її снаряди, все. Кінець. Скажіть мені, що далі? Я просто кажу, хотів назвати цей стрім «Братове українці, брати та сестри, готуємося до смерті». Тому що, на мою суб'єктивну думку українського журналіста, українців починають розводити. Уже ясно, що нам допомоги немає. Тільки балачки. Столтенберг обіцяє, німці, Шольц обіцяє, нічого не дають. Американці, Блінкен приїхав, Америка допоможе, Америка не дасть. Так що Америка допоможе? А що зараз не допомагає? Ні Америка, ні НАТО. Крім Франції, яка дасть нам старі бронетранспортери, яким по 30-40 років. Ну, велика допомога. На фронті важко, росіяни тиснуть, росіяни жмуть, росіяни просуваються помаленьку вперед. Наші хлопці стараються їх стримати, заливаючи все нашою кров'ю. Але не вистачає зброї, не вистачає боєприпасів. Питання, чим будемо воювати? В моїх рідних Чернівцях мер Клічук вулиці ремонтує за сотні мільйонів гривень. Уявляєте, на ракети «Петріоти» не вистачає грошей, а вулиці в Чернівцях ремонтуються за сотні мільйонів гривень. Для кого ремонтуються? Для росіян, для румунів? Запитати би Клічука, для кого? На фронті не вистачає зброї, а місцеві мафії пиляють мільярди гривень. Пиляють просто бюджету, пиляють, тупо пиляють. Скажіть, будь ласка, що далі?
Що далі? Ну, я не знаю, що далі. Тому і хотів я назвати стрім «Готуємося до смерті, братове». Особисто я людина, яка дивиться реально на світ, на те, що робиться. Нас просто розводять. Ті, хто нам обіцяв зброю, ті, хто нам обіцяв грошей, нічого не дають і дивляться, як Україна, як спартанці. Ви знаєте, от я перед стрімом дивився відрізок фільм «Спартанці», 300 спартанців американського виробництва. В 62-му році американський режисер Меттюс зняв 300 спартанців. Подивіться цей фільм. Як помирали 300 спартанців з царем Леонідом. Який надпис на плиті могильній, де похований цар Леонід і 300 спартанців? Зупинися. Ну, по-російськи, там надпис продекламували по-російськи переклад. «Остановись, странник, передай спартанцам, що мы умерли, умерли, не посрамив себя». Ну, десь так. Здесь лежит царь Леонид и 300 спартанців. Ну, вибачаю, що по-російськи, але російськомовний переклад. 300 спартанців з царем Леонідом прикривали відхід грецького війська і загинули всі до одного. Не здалися в полон. Загинули всі до одного. Загинув цар Леонід, найхоробріший з усіх царів світу. 300 спартанців своєю смертю врятували Грецію. Пані Марина Клин, сестричка, написала, що я дивилася твої маленькі розповіді про історію Північної Бесарабії. Я звертаюсь до всіх і до моєї сестрички Марини Клин. Немаленькі розповіді. Я знімав цілі фільми. Я зняв фільм про Богдана Хмельницького, який похований разом з Тимофієм у нас на Сокирянщині. 48 хвилин. Будь ласка, подивись, сестричка Марина Клин і всі, хто слухає мене, наберіть, будь ласка, Богдан та Тимофій Хмельницький поховані на Сокирянщині. 48 хвилин, де я довів, що Богдан та старший син Тимофій Хмельницький поховані на Сокирянщині. Фільм відзнятий просто ідеальний. І сценарій, над яким я працював 2 роки, і зйомки професійною камерою, надзвичайно талановитим оператором. А ще я зняв фільм про Хотинське повстання. Як я вже казав, в 1919 році Сокирянщина, Кельменеччина, Хотинщина, Північна Бессарабія повстала проти румунської окупації. Повстала, повстання 2 неділі тримав, 2 неділі повстанці трималися, 2 неділі гнали румунські війська аж до Чернівець, і румунські війська готувалися тікати за Прут. Таким чином, хотинські повстанці могли звільнити всю Чернівецьку область. Але на допомогу Румунії прийшли французи. Правильно, французи, Макрон зараз також топить за Польщу, за Румунію, тому що це давні союзники французів. І французькі війська допомогли придушити повстання. І повстання було по-звірячому потоплене в крові. Північну Бессарабію майже винищили. Винищили дотла, але самі французькі офіцери, просто злякавшись такої звірячості румунів, заборонили далі знищувати мирне населення. Так от, коли 50 тисяч людей з Північної Бессарабії переходило на ту сторону Дністра, в Хмельницьку і Вінницьку область. І я відкрив, от, слухайтесь, сестричко Марина Клин і всі, хто зараз слухає, я, Ігор Швець, відкрив 6 років, відкривав українську історію Північної Бессарабії. І за містом Сокиряни знайшов хрест. У нас за містом Сокиряни в урочищі наверху є кам'яний хрест, а перед хрестом старі окопи. А перед тими окопами наші місцеві археологи старими окопами знайшли дуже багато стріляних гільз від французьких гвинтівок, а румуни були озброєні французькими гвинтівками, від трьохлінійок Мосіна, від англійських гвинтівок. От. І правильно, і я розкрив таємницю цього хреста. Під цим хрестом були поховані хотинські повстанці. Загін хотинських повстанців, зайнявши панівну висоту над містом Сокиряни, прикривав відхід повстанців цивільного населення, яке рятувалося від румунських військ, від звірячих румунських військ і втікало за Дністер на територію Вінницької області. І загін хотинських повстанців тримався на висоті до останнього, коли не стало патронів, пішли в штикову атаку і померли. І я відзняв на 18 хвилин відео про хотинських повстанців, які повторили подвиг спартанців. Відео називається «Повторили подвиг спартанців Сокиряни». Ну, наберіть, я точну назву не пам'ятаю, але так.
Не здалися. Закінчились патрони, пішли в штикову і полягли всі. Але ніхто не відступив. І потім якась добра душа над їхніми могилами поставила великий кам'яний хрест. Я відзняв фільм і розказав. Один я. Скільки я міг би вивчити діток? Пан Віталій Ковальський, ви хотіли бути вчителем історії. Так я ж 5 років вчився на історичному факультеті Чернівецького державного університету. Я був таким студентом, якого не могли загнати на екзамені ні один професор, ні один доктор наук, ні один кандидат наук. Не могли, тому що в мене була ідеальна пам'ять. В своєму житті я прочитав більше 4000 книг, з них 2000 історичних романів. Скільки я міг би вивчити українських дітей, мені не дали ні дня поробити в школі. Не дали, тому що ті, хто з 92-го року вчив дітей на Сокирянщині, колишні комуняки, колишні КГБшники, хабарники, вони собі поставили за мету знищити Україну, знищити українську історію і зробити наших дітей манкуртами. І вони цього добилися. 75% українських дітей хочуть втекти, покинувши Україну. Така сумна історія, сумна історія, сумна історія. Подивився я 300 спартанців, згадав наших героїв Хотинського повстання, які на висоті за Сокирянами повторили подвиг спартанців. І думаю, а хто зараз буде помирати? Скільки нас буде помирати за Україну? Хто буде помирати і скільки? Мене зараз не хвилює своє життя, своє здоров'я, своє майбутнє. Я думаю, чим воювати, з чим помирати, тому що у патріотів практично пусті руки. І скільки нас буде помирати. Ну і на заключення стріму, французький міністр оборони Лекорню зустрівся з рашистським уродом Шойгу, міністром оборони Росії, вбивцею Шойгу. Після цього вибіг їхній урод Пєсков і прокоментував, що Москва готова до переговорів з Францією. Що це означає?
Росія злякалася Макрона. Росія злякалася заяв Макрона про те, що французькі війська зайдуть на Україну. Тому що Росія розуміє, якщо французькі війська зайдуть на територію України, то це вже буде пряма конфронтація з країнами НАТО. Що буде далі, покаже час. З одної сторони, якщо французькі війська зайдуть в Україну, це буде велика допомога українцям і українській армії, і нашій державі. Але не забуваємо про те, що Франція є одвічним союзником і покровителем Польщі та Румунії, які мають територіальні претензії до України. Польща не заявляє про територіальні претензії, а от Румунія заявляла не один раз про територіальні претензії. І якщо французи зайдуть, і, не дай Бог, зайдуть румуни, не питання буде в тому, що вони зайдуть, а питання буде, чи вийдуть вони з території України, чи, не дай Бог, анексують частину території України. Я кажу, які є. Тому що вірити Україні, крім свого народу і Збройних сил, немає кому. Прошу вас, подивіться фільм «300 спартанців», режисер Меттюс 62-го року. Подивіться, хто зможе знайти, повторили подвиг спартанців, Сокиряни, Чернівецька, 18 хвилин. Ви побачите Сокиряни, ви побачите хрест, ви побачите висоту, окопи, стріляні гільзи і мою розповідь про героїчних хотинських повстанців, які полягли на висоті, розстрілявши всі набої, патрони, вступивши в штиковий бій, полягли всі, але не відступили, повторивши подвиг героїчних повстанців. Під кінець я скажу, єднайтеся, брати та сестри. Я не буду зараз рвати на грудях вишиванку, ніколи я не кричав, що я сильний патріот, ніколи не рвав на грудях вишиванку. Я закликаю вас об'єднатися усіх. Для України наступають дуже важкі, можливо, останні часи. І доля України залежить зараз від тих, хто буде готовий за неї померти. Слава Україні і смерть ворогам! Дякую за стрім. До завтра, дорогі друзі. До побачення.